Час, як ми називаємо зачаття П Д М Ш одинадцять років тому. Побили студентів, як всі пам'ятають, тридцятого листопада на Майдані. Ми сиділи з друзями, думали, чим можемо допомогти. І вирішили, що, напевно, медики не завадять. Тоді ми купили футболочки, намалювали на них хрестики, от ви бачите ці от білі футболочки. І медики наздогадилися на Банковій під час перших зіткнень між спецпризначенцями поліції, тоді ще міліції Беркута і протестувальниками. Тоді ми і пройшли перше бойове хрещення, потім почалися вогнестріли на Майдані, ми почали робити підпільні госпіталі, оскільки з офіційних держава, точніше силовики викрадали поранених і побитих. Потім почалася війна і російська агресія, ми почали готувати курс молодого бійця і партизана, де був медичний блок. А потім після Іловайська ми зрозуміли, що знову ж таки рано йти на пенсію, на дембель, і стали робити те, що згодом отримало назву П Д М Ш.